Chizda mătii de navigator, stânga, dreapta, dreapta, stânga, unde chizda mătii, măi? Ce am scris eu și unde m-a dus? Futuți, da, mă.
Ну от скажіть, як пояснити чоловіку, що зубна щітка має стояти в стакані? І взагалі кожна річ повинна мати своє місце. Ну задовбав вже.
Здрасте, а я по запису, в мене Ланос.
Іди, я тебе обніму. Не розстраюйся, все буде хорошо. Все наладиться у тебе.
Нет.
Все буде хорошо.
Не думаю.
Ти зможеш. Все наладиться.
Блин, не видно номера, да? А, видно. Наконец-то на дорогах появилась, нализал. Вот это что-то оригинальное. Прикольный номер у человека. Зато вопросов лишних нет, сразу на все ответил.
Кожен день дістаю з комп'ютера хлопця по одній деталі, поки він не помітить. День перший.
Слухай, коли жінка у пориві злості каже тобі: "Іди знайди собі ліпшу", то треба сказати, що ліпшої жінки не існує, а не тікати від неї з криками "Ура!". На, приклади лід до ока.
Скажи, будь ласка, я тебе влаштував маршрутчиком Київ-Житомир. Ну, там. Ти взяв повний автобус людей, відвіз в Донецьку область і сказав: "Десант земля", і виселив всіх.
И я ей говорю: ты что, попутала рамсы? Она говорит: нет, насикала в трусы.
Як тобі могло таке прийти в голову, таку надпись заказати: "Так жариш тільки ти і не лише м'ясо"?
А не видко по мені, нет?
Хлопці, я до Хмельницького просив, куди ви мене везете? До Хмельницького? Що за діла? Куди ви мене везете?
Та хоча об'їзна.
Об'їзна?
Да.
Поняв.
Чистиш зуби зранку? А про димар ти подумав? Почисти свій димар, будь у безпеці.
Ой, тупорыльская якая, не можу.
Кто, что ты, о чем, Галя?
Стиралка наша. Я не пойму, она от нас уйти хочет, чи что за поведение?
А что она? <laughs> С чего ты взяла?
Ну ты вот это бачила?
<laughs>
И почимчиковала по хате, полная вещей, стартанула. Куда собралась, непонятно. Кому мои трусы всрались? Куда ты собралась, родная?
Ой, это очень смешно.
Смешно, не смешно. Я боюсь, так, не дай бог, не услежу, она и укатит куда.
Іна, блядь, я тебе, блядь.
Четыре, пять, шесть, семь.
Так по телефону говориш?
Десять.
Как называют очень умного мужчину?
Холостяк.
Ви знаєте, коли мій чоловік мені зрадив, ніхто мене не підтримав. Єдиною людиною, котра мене підтримала, це був мій коханець. Він завжди мені говорив: "Леся, не переживай, якось буде".
Ще для повного щастя не хватало, щоб світло виключили.
Беремо і робимо.
Добрий день.
Доброго дня.
Мужчина, я вибачаюсь, а у вас машина на газу?
Так, на газу.
Ну та газуй звідси, хулі ти став на моє місце.
А, це ваше місце?
Моє.
А зараз я, за- я зараз від'їду. З- Зараз, зараз.
Зібрав команду, яка не боїться їздити через блокпости. Тому тепер ми виготовляємо меблі на замовлення не тільки в Києві і околицях, а розширюємо свої горизонти. Переходьте в наш інстаграм, там багато крутих меблевих рішень, які ми реалізуємо для вас. А наш висококваліфікований персонал з радістю вам допоможе.
Міш. Міш. Горілка є. Літр.
А ви знали, якщо чоловік просить руку у дівчини, це означає, що його втомились.
Skoda. Simply clever.
Всередині кожної жінки живе ще одна мадам, з якою знайомлять не одразу і не всіх.
Никогда, вы слышите меня? Никогда не открывайте зеленку зубами.
Terminator, el coche más poderoso que ha existido, con tracción cuatro por cuatro y dos turbomotores. Ese sí es todoterreno. Las
Хіроші пасики, вот это наш уловчик. Братчик, цепляйся зубами, цепляйся, цепляйся. За хвосты, кусай, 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 кусай. Давай, брат, цепляй за это, за морду, за морду, за морду цепляй. А ты тяни зубами, тяни его, вытягиваем, вытягиваем, давай, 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 давай. Что, что? А, давай, давай, братанчик, надо больше отверстия сделать, потому что, ну, как бы, не, не влазит эта харя сюда. Давай, резче, резче, вытягиваем. Ух ты, зубы. Чувак, тебе монстры зубы. <laughs> У, вот это карасина, вот это морда. Ух, дошло, дошло.
Есть контент! Скинь потом это видео.
Стало течение. Эй, ёб твою мать, блядь. Ёб твою мать. А.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь. Каждую пи...